Ми щасливі мати таких міжнародних партнерів, як міжнародну організацію Doc for Ukraine, оскільки вони нам допомагали із гуманітарною допомогою. Сьогодні приїхали до лікарів до екстреної медичної допомоги. Ми вважаємо, що така міжнародна співпраця дозволяє нам відчувати себе більш впевнено і вірити в нашу перемогу, оскільки ми знаємо, що ми не одні і що завжди є дружнє плече. Сьогодні це французька організація Doc for Ukraine, яка також переймається про долю України і робить все можливе для того, щоб ми перемогли в найближчий час.
Їм буде що з нами поділитися, все-таки європейський досвід. Ну і нам теж з ними буде цікаво поспілкуватися, тому що наші теж фахівці, слава Богу, на досить, я вважаю, непоганому рівні. Медицина, вона взагалі передбачає безперервний процес навчання. Тому, скажімо так, коли з нами будуть приїжджати і ділитись таким досвідом, ми тільки з великим задоволенням будемо це переймати.
My task here is to
Моя місія – навчити українських лікарів новим методам, які зараз доступні у Європі, і тим самим допомогти їм ефективніше надавати медичні послуги всім, кому це вкрай необхідно тут і зараз.
Я дуже радий, що сьогодні волонтерський штаб української команди разом з французькою організацією Doc for Ukraine надають можливість нашій екстреній медичній допомозі поглиблювати свої знання, обмінюватися досвідом, обмінюватися інформацією. І я сподіваюся, що все, все буде дуже і дуже корисно.